Привіт! Чому варто фарбувати волосся не частіше, ніж один раз на місяць? Я маю на увазі фарбування коріння, тому що будь-яка фарба – це лужна дія на скальпи, на волосся, і тому, якщо дуже часто ви це робите, то це також пошкоджує і шкіру голови, і волосся. Це стосується тих, у кого дуже багато сивини і дуже темне волосся, і воно швидко відростає, і кожні 2 неділі доводиться фарбувати. Це не є добре, тому я можу вам радити використовувати спеціальний спрей для камуфлювання сивини, тобто хоча б робити це там раз у неділю, раз у 2 неділі, якщо треба використовувати цей спрей, а фарбувати все-таки краще один раз на 4-5 тижнів. Це залежить від швидкості відростання коріння. Тому що якщо ви це будете робити кожні 2 неділі, це справа не в тому, що дуже важко пофарбувати маленьке коріння, і ви можете затемнювати прикореневу зону, а прийде час, і ви захочете вийти з темного коріння, і це можете отримати такі полосочки. Тобто не буде рівномірного фону висвітлення. А це просто не рекомендується через те, що в фарбах темних дуже багато хімози, тобто оксидативні пігменти, які використовуються для фарбування текстилю. Тому ці фарби так добре тримаються і геть не змиваються. Особливо це стосується фарб з мас-маркету. Тому, будь ласка, не фарбуйте коріння кожні 2 неділі. Використовуйте спеціальні спреї для камуфлювання сивини.